Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам, щоб не було. Сніданок сьогодні простий. Зварила вівсянку і порізала фрукти. Бананчик, апельсинчики будуть актімельки. Ще зрання, не перевдягаючись, вирішила, що треба мені дуже терміново протерти вікно. Воно в мене мите, але весь час його хтось заляпує, тому я періодично то роблю. Просто серветками для прибирання, саме для скла, промиваю, заодно помила підвіконня і оприскую, вже ж поливаю квіти. Роблю зараз це щодня. Тут мій графунчик відразу заліз на вікно. Тільки відкривається який-небудь простір, він відразу тут як тут. Але обійняти котика то святе, особливо в такі дні, тому обіймашки і далі продовжую займатися. І поливаю, оприскую всі інші свої квіточки. Спека йде, ще більше пишуть, і по квітам це дуже-дуже відчутно. Також протираю поверхні та плиту, бо хочу трошки поготувати, не для зйому рецепта, просто мені так приємніше готувати на чистій плиті. А готую я сьогодні рагу. Мій тато завжди готував рагу, яке називав ірландським, що в нього входить все, що завгодно, все, що є вдома. Мені трапили на очі два кабачки, які я замовляла на минуле замовлення з Сільпо. Думала їх посмажити, але зараз вирішила, що зроблю рагу. Додаю картоплю, моркву, кабачки, трошки обсмажу, можна цього не робити, але коли попередньо обсмажити, буде смачніше. Далі була в мене молоденька капуста, також додаю її, перемішую і залишаю трошки протушкуватись. Так, додала вже водички. Коли картопля майже м'яка, я згадала, що в мене в морозильці є залишки брюссельської капусти, півпачки буквально. Думаю, чого б їх також сюди не додати. Далі вливаю розведену томатну пасту, також було півпачки, трошки спецій для тушкування та солю. І, в принципі, це все залишаю дотушкуватись, і смачнезне рагу буде. Я обожнюю рагу. Як люблю тушковану капусту, так люблю і рагу. Залишається лише додати перед їжею вершкове масло. І це дуже смачно. Новини мого саду на підвіконні. Дивіться, пересаджували нещодавно з вами ялинку. Вона трошки в мене ж підсохла з того боку, поки на столі стояла. Як гарно пішла її пересадка. Подивіться, що пішло. Малечкі. І тут багато, як точечки. Ну, багато-багато щось буде. Азалія моя почала чухати, буду змінювати їй догляд. Почитала, що вона дуже вологу любить. Я її поливала регулярно, але замало, щоб волога. Земля, буду намагатись її виходжувати і переставила на вікно, вона любить по типу світло. Так, тут зараз підвіконня треба ще вимити. Герань. Герань також чухла, це на Новий рік купувала, була вона квітла дуже добре, а потім почала так вчухувати, от ще листя я не обриваю, бо воно таке більш-менш само собою ціле. Але вони отак зав'янтої майже всі були. Після пересадки, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Пішли малі. Малі. І що? І знов Ми почала квітнути. Почали квітнути і багато маленьких. Я дивлюсь, що їй тут добре прям пішло на користь пересаджування. Я думаю, що вона добре відійде. Ну, ця моя красуня любить полив. Любить полив. Вчора мене не було, зараз спекотна, трошки вона за день, буквально зараз я її вже полила. Сподіваюсь, що відійде. Трошки почала від спеки в'янути. Якщо все нормально, сьогодні впродовж дня вона повинна буде відійти. Тільки-тільки я її полила. Погано вона переносить засуху і спеку. Це те, що я зрозуміла. Ну, орхідейки деякі квітнуть, ті, що коріння більшенькі, інші відходжую наразі. Ну і ось цю квітку, яка в'ється, я поставила сюди. Поки нічого не можу сказати, я не бачу ніяких змін. Росте, росте, не в'яне, нормально. Поставила, я маю на увазі, не на підвіконня. Хочу, щоб вона трошки вилась, я не знаю, можливо, на шафу запру її. Ось цей експеримент не вдався в мене, але я поставлю на балкон, закрию, нехай собі досихають. Подивимося, що далі з ними буде. Можливо, в землю піду на клумбу висаджу. І нарциси також вони зав'яли, не встигнувши вирости. Ось цю красуню, я дивлюсь, треба, мабуть, мені вже пересадити. Чогось мені здається, що їй тут вже замало. Пам'ятаєте, я маленьку купувала. Чи на доставку в сільпо я її замовила, чи просто там купила. Невеличку, вона непогано розростається, ось трошки щось підсохло збоку. Але все непогано. І багато нових. Багато повипускала, я її трошки місце змінила. Гарно вона росте. Хоча вона не любить яскраве, мені здається, світло, можливо, я її перенесу. Так, мої еустомки, я їх поприщіплювала. Почитала, що вони інакше в стовбури підуть. Тому буквально сьогодні я їх, ось, бачите, поприщіпувала. Ось вони які. Були ось такуськи. Було ж декілька листиків всього було. І ось ця пальмочка також росте. Папороття мені ніде йому місце не знаходилось, він дуже вологу любить. Зараз я його поставила. Я забула, як квітка називається. Блін, кожного разу я забуваю. Спатіфілум, під спатіфілум. Спатіфілум зростає непогано, дуже любить полив, особливо коли спека, я його так рясно поливаю, оприскую. Зараз якраз те зробила. І оприскую поряд ось це папороття, йому тут достатньо волого, він пішов гарніше рости. Останні ті поскидав, бачите, нові непогані, зелені. Я думаю, що також він розростеться. Хочу перенести заміокулькас. Він краще зростає з іншого боку, коли от на ялинку тут ставила, переносила з іншого. Думаю зараз над тим. Думаю зараз над тим, і щоб він такий не вжатий був, щоб вшир. Він так росте, росте, але вшир погано йде щось. Ось такі новини зеленого куточку.
Як і обіцяла, хочу з вами поділитися моєю новинкою в горщику. Це щось дуже незвичне та цікаве. Це кімнатний гранат Карфаген. Плоди досягають до 6 см в діаметрі, мають солодкий смак з легенькою кислинкою. І так його можна вирощувати вдома на підвіконні. Сорт відрізняється від інших сортів витривалістю та рясним плодоношенням до 1 кг плодів у сезон.
Зараз будемо пересаджувати наш гранат. В мене вже є горщик, а вже ж є дренаж, і також я купила ґрунт. Саджанці прийшли до мене декілька днів тому, як і завжди, дала їм трошки акліматизуватись. Дістаємо. Гляньте, яке розвинуте коріння. Будемо пересаджувати методом перевалки. До речі, цей гранат компактний розмір має. Він сягає 50-70 см у висоту. Для нього дуже важливо брати місце в хорошим освітленням та помірно його поливати. А взагалі вважається, що він невибагливий, хоч повинен давати плоди. В мене не було більш екзотичної рослинки, і все, що я дізналася, це від продавця та в інтернеті. Тому якщо хтось вирощував гранат, буду чекати на ваші поради, мені дуже цікаво. Для мене це перша рослина, яка надає екзотичні плоди, яку я буду вирощувати в себе вдома. Швидко прибираюся і повернусь до вас. Будемо вирощувати з вами гранат і продовжуємо вирощувати мої улюблені квітки.
Це що за кайфуля лежить? Це що за кайфуля? Крутився, крутився біля мами. Тільки не йди, мама, не йди, не йди, мама на тренування знову йде. Да. Що ти, крольчатик, іди і все. <laughs> Почала з ним розмовляти і все. Це що за гусь такий? Гусь, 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 гусь. І ти моя. Щас кусь буде. Буде кусь? Чи не буде кусь? А? Графунька. Спекотно йому, спекотно маленькому моєму, маленькому моєму. Кітка. От. Тіла нажав, я тебе взяла і два підіймаю. Угу. Каже, більше каші їсти треба. Це не мої проблеми. А і шерсть вирвав відразу. Бачите, стала. І пилосось Даша знов.
У мене сьогодні два тренування. Перша відбула. Зараз маленька перерва, додам вам рецептик і побігу на іншу. Сьогодні до 9-ї. Ой, може, хоч похудішаю трошки.